Вітаю, друзі! 28 березня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Ви знаєте, що Росія не збирається припиняти війну, прагне замороження, але її стратегічні плани дуже далекі. На 100 років уперед, це без перебільшення. Я вам про це зараз розповім, але відтак прошу спочатку підписатися на мій канал, хто цього не зробив раніше. Поширюйте відео друзям, коментуйте, ну і ставте вподобайки. І так, чому ж так важливо зараз зрозуміти, що ж буде Росія робити надалі, і хто, власне, сьогодні є ініціатором і головним ідеологом продовження війни в Україні, тому що я пов'язую ці всі речі із дуже спірним питанням в Україні, яке ніяк не може бути врегульоване чомусь у Верховній Раді України щодо заборони Української православної церкви Московського патріархату. Буквально вчора у Москві під головуванням патріарха Кирила, який, власне, очолює Московську церкву, тобто 27 березня 2024 року, було затверджено наказ 15-го Всесвітнього Російського народного собору сьогодення та майбутнього російського світу. Це такий собі програмний документ, який адресований не лише церкві, але і в першу чергу органам виконавчої та законодавчої влади на Росії, і має він 8 розділів. Вони дуже важливі для того, аби зрозуміти, де нині опинилася Росія і що вона хоче робити далі. Бо поки що розвалу очевидного його нема. Звісно, це може статися будь-якої миті, з огляду на те, що там відбуваються вже дуже цікаві терористичні акти, цікаві в питанні аналізу, хто, власне, їх вчиняє. Але поряд із тим, на тлі цих усіх негараздів на Росії активно під'єднали до процесу формування ідеологічних засад руського міра саме церкву, яка продовжує і в нас займатися відповідною пропагандою, тому я звертаю на це увагу. І, власне, Кіріл став таким ініціатором підготовки базового документу, на основі якого будуть готуватися відповідні закони у Державній Думі Російської Федерації і погоджуватися, і затверджуватися, і бути обов'язковими для виконання в органах виконавчої влади. Процес пішов. І так, які ж це пункти, які ж це розділи цієї програми, чому вони так важливі? По-перше, уже нікого не соромлячись, і та вони, в принципі, раніше нікого не соромилися, церква російська назвала спеціальну військову операцію, так звану спеціальну військову операцію, священною війною. Тобто вони сказали, що це так має бути. Церква фактично благословила сьогодні Росію на війну. Ну, вона й раніше благословляла, але нині вона це поточнила у своєму офіційному документі. І говорять вони про наступне, що так звана СВО – це новий етап національно-визвольної боротьби російського народу проти злочинного київського режиму і колективного Заходу. Ну, без Заходу, звісно ж, ніяк, який стоїть за цим самим режимом, ми ж самі по собі нічого не вартуємо. І ведеться ця війна, так звана, на землях Південно-Західної Русі з 2014 року. Фактично, Росія визнала, що вона вторглася в Україну з 2014 року. І це зафіксовано документально.
Так звана СВО, як я сказав, для них тепер це священна війна, а не яка-небудь там операція. А після завершення цієї так званої СВО вся територія сучасної України має увійти у зону виняткового впливу Росії. Тобто тільки Росія і лише Росія, і виключно Росія має контролювати всі тут процеси. Можливість існування будь-якого, як вони кажуть, русофобського, ворожого до Росії та її народу політичного режиму повинна бути знівельована, повністю виключена, ну а всі інакомислячі мають бути знищені. Це я вже так додаю від себе, але це абсолютно очевидно. Другий пункт, який має назву «Руський мір», також дуже цікавий. Хоча вони всі цікаві, направда, я вам зупиняюсь лише на основних моментах цих розділів, які, як на мене, є визначальними, аби зрозуміти, що Росія буде робити далі і з якими проблемами вона зіткнулася. По-перше, межі руського міра. Ми часто про них говоримо, але, як стверджує Кіріл, то вони ширші за державні кордони як нинішньої Російської Федерації, так і історичному вимірі. Тобто він десь торкається туди років 300, 400 чи то й більше назад. І от відновлення єдності російського народу є ключовою умовою виживання та успішного розвитку Росії у 21 сторіччі. А в основу основ, якось так дивно, Кіріл ставить сім'ю. І про сім'ю він фактично пише ледь не в кожному реченні наступних пунктів програми. Це дуже цікавий такий момент, який засвідчує про те, що на Росії вкрай великі проблеми із населенням. І от третій пункт називається «Зовнішня політика». І Кіріл стверджує, ну так само як і Путін, що Росія має стати одним з провідних центрів багатополярного світу. Дійсно, Росія і раніше боролася проти однополярності. Вони стверджували, що Сполучені Штати Америки все контролюють у цьому світі. І, власне, проти цього і розпочалася так звана СВО, ну, проти західного світу. І вони наголошують на тому, що саме Росія має стати центром не просто в межах Російської Федерації, а в межах Росії, України і Білорусі. Бо Кіріл говорить, що триєдність російського народу охоплює всіх східних слов'ян, нащадків історичної Русі, яку вони в нас вкрали, за великим рахунком так і є. Вони зовсім не згадують у цьому документі Україну і українців називають нас малоросами, але і білорусів, і нас ставлять під сумнів як взагалі якийсь етнос, як народність, тобто нас як таких немає, є одні росіяни. І про це чітко пишуть. Триєдність російського народу. Ну, я вже, до речі, чув такі речі ще й до початку широкомасштабного вторгнення. І от четвертий розділ у них має назву «Сімейна та демографічна політика». І тут Кирило відкриває всі карти нинішньої ситуації на Росії і говорить про те, що сьогодні головною загрозою для існування та розвитку Росії є не Захід, друзі, ні, зовсім ні, а демографічна катастрофа.
І він, як і в попередньому розділі, так і в цьому, величезну увагу приділяє саме сім'ї і в наступних також. Бо з цієї точки от зору, саме з точки зору сім'ї, і визначається, в моєму розумінні, після аналізу документу, основне завдання, яке прописувалося у цій програмі. І так, що там мовиться? Окрім того, що він виступає за заборону абортів на законодавчому рівні, за багатодітну сім'ю, кожна сім'я на Росії повинна мати мінімум троє дітей, за традиційні сімейні цінності. Він наголошує на тому, що саме консервативна сімейна ідеологія має бути основою руського міра, і навіть пропонує таку дуже цікаву річ, до прикладу, повинен бути розроблений та впроваджений комплекс заходів, що стимулюють подружні пари до народження третьої та наступної дитини. Одним з таких заходів може бути запровадження часткового чи повного списання іпотечного боргу, залежно від народження сім'ї чергової дитини. Ну, наприклад, після народження третьої дитини списується 50% боргу, четвертої – 75%, після народження п'ятої борг зовсім погашається. Ну, я думаю, що це буде дуже серйозним стимулом для народжуваності на Росії. Можна народжувати, але де жити, то вже питання інше. Але стосовно де жити, я також вам розповім, тому не перемикайтеся, слухайте до кінця. І мета, яку ставить Кіріл загалом перед Росією, це аби за 100 років, тобто плани дуже далекі, це стратегічний документ, населення Росії було збільшено до 600 мільйонів осіб. Ну, нині ж там нам розповідають, що їх 140 мільйонів, але в цьому розділі Кіріл стверджує про те, що на Росії зараз дуже серйозна проблема, яка визначається демографічною катастрофою, не просто кризою, а катастрофою. Населення російського катастрофічно не вистачає. І от цій частині, я маю на увазі після цього, перепрошую, він приділяє значну увагу саме міграційній політиці і говорить про те, що безконтрольний масовий проплив іноземної робочої сили створив серйозні проблеми для російських працівників, які хочуть влаштовуватися на роботу за високу зарплатню, але не можуть, тому що ці місця займають мешканці із Таджикистану, Узбекистану, країн Центральної Азії, які готові отримувати меншу заробітну плату, але виконувати бруднішу роботу. І він виступає за те, щоб обмежити приплив до Росії інокультурної, низькокваліфікованої іноземної робочої сили. Але тоді виникає запитання, а хто ж буде працювати? Бо росіяни, як правило, не звикли працювати, вони звикли швидше пиячити. Я думаю, що цей ще пункт буде обговорюватися, але поряд із тим він наголошує на тому, що створювані етногрупи на Росії стали поживним ґрунтом для екстремізму та тероризму. І звертаю вашу, друзі, увагу, що цей документ З'явився якраз після терористичного акту в Крокус Сіті Холі. І тоді, коли на Росії от зараз прямо відбуваються дуже серйозні етнічні чистки. Я не можу сказати, що вони там уже носять якийсь там масовий характер, але те, що таджики бояться виходити на вулицю, то це не випадково, тому що в соціальних мережах їх суттєво переслідують. А вже навіть у метро на Росії і Москві можна побачити нацистів, які говорять: "Росія для росіян". Путін почав це швидко спростовувати перед військовими, коли зустрічається: "Ні, ні, у нас многонаціональне государство", але бачите, якось поки що це йде в розріз із політикою саме Московської церкви. Кіріл бачить це зовсім по-іншому, але я не думаю, що цей документ готував він сам. Ну і, звісно, до всієї цієї історії додається також і освіта, і культура, виховання. Говорить про те, що весь освітній та виховний процес має бути підлаштований до реалізації такої стратегії. Ну, це, в принципі, абсолютно зрозуміло. Тобто відповідні міністерства на Росії повинні підготувати відповідні програми для реалізації цієї стратегії. Але дуже цікавим, як на мене, є сьомий пункт, який називається просторовий та містобудівний розвиток. Це взагалі, знаєте, така історія, яка мені нагадує часи сталінізму. От, зокрема, говориться про просторовий та містобудівний розвиток. Що це такий за цікавий розділ? Кіріл стверджує, що приміські селища мають стати основним типом поселень. І далі цікаві цифри: 80% населення Росії або понад 30 мільйонів російських сімей повинні проживати не у великих містах. Вони мають бути виселені, розселені по всій території Росії рівномірно. Правда, не знаю, як вони будуть проживати в Сибіру, але вони повинні проживати 80% населення у власних індивідуальних будинках на власній землі. І самі себе годувати, тому що прогодувати, ну, дійсно, 600 мільйонів буде непросто. Потрібно мати потужну економіку, але він говорить от у восьмому розділі, вже в останньому, про те, що Росія повинна бути суверенною та ефективною в питанні економічному. Але бути суверенною і ефективною у питанні економічному у замкнутому циклі, бо тільки так зараз вона може існувати, санкційна політика таке потужна, ну, ми розуміємо, що це не дуже реально. Хоча так, Радянський Союз, направду, дійсно, він так існував. Кіріл багато говорить про те, що Росія має встановити контроль над усім пострадянським простором і навіть ширше, тому я не виключаю, що вони будують класичну Корею 2.0. Але населення Кореї не таке велике, як, наприклад, нині навіть на Росії. Ну і Росія за площею, звісно, більша. Але амбітні цілі мати 600 мільйонів росіян для того, щоб далі потім воювати з усіма країнами, для мене абсолютно очевидно. І найголовніше, ще раз наголошую вам, друзі, що цей документ, він є Програмним для роботи законодавчої та виконавчої гілок влади на Росії. Хоча там влада, в принципі, одна. Але цікаво, що на основі цього релігійного документу будуть ухвалюватися закони. А релігія – це є ідеологія, якою будуть задурманювати мізки всім росіянам. Тому я не випадково звертаю вашу увагу на цей документ, який з'явився саме після терористичного акту Крокус Сіті Холі, після того, як ФСБ почало активно переслідувати представників Середньої Азії, які нині отримали громадянство Росії, проживають там. Зовсім змінюється політика, зовсім по-іншому будуються зараз підходи до того, як поповнювати населення, але це свідчить, що на Росії серйозні проблеми. Звісно, зараз намагаються вони їх приховати, долучають більше до війська і найманців із Африки, із Центральної Азії, таджиків, узбеків, бурятам знову почали видавати повістки. Чимало вчиняється відповідних дій, але все це, ну, як на мене, вартує того, аби розуміти, куди, власне, рухається Росія. Втім, я особисто вважаю такий шлях для них абсолютно безперспективним, зважаючи на те, що вони будуть боротися із приїжджими. А для тих, хто починає боротися з ІДІЛом наодинці, бо Росія відмовляється від співпраці зі спецслужбами світу, та й загалом і світ навряд чи цивілізований буде допомагати в цьому сенсі, то це закінчиться дуже-дуже погано. Друзі, дякую вам, хто додивився до кінця. Дуже буду радий читати ваші коментарі. З задоволенням ознайомлюся з вашими думками щодо такого програмного документу Кирила. Тому пишіть їх, обов'язково поширюйте відео друзям, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!